Привіт! З вами канал ХВИЛЬОВА. Нещодавно під одним із моїх постів підписник у своєму коментарі підняв досить цікаве питання. Воно стосувалося росіянізації українських імен та прізвищ і звідти неправильної їх транслітерації. Що в соціальних мережах, що навіть більше в офіційних документах, ми часто зустрічаємо калькування імен на російський лад. Чому це відбувається? Це данина моді, чи, можливо, нерозуміння, забуте українське коріння, чи просто певна усталена традиція, що йде з ес ер ес ер? Тут треба розбиратися. Якщо для вас ця тема актуальна, залишайтеся зі мною, поставте лайк під цим відео, підпишіться, якщо ви цього ще не зробили, і ми погнали! Давайте уявимо таку ситуацію. Ви дитина з україномовної родини. У вас вся родина патріотична, україноцентрична, що батько, що мати підтримують ваші погляди, і здавалося, все чудово. І якось ви заходите на Фейсбук своєї мами, а у неї латиницею написано, наприклад, Ольга Кириленко, хоча вона Ольга Кириленко, або Світлана Попова, хоча вона Світлана Попова. Складається враження, що для неї це ніби статусніше. Але в чому тут проблема? Вона дійсно не знає правил транслітерації чи просто калькує те, що колись побачила в російському Фейсбуці чи Однокласниках? Окей, це ваша мама, можливо, їй сорок плюс чи п'ятдесят плюс, і вона не розбирається в якихось моментах. Але наше покоління двадцять-тридцять років. Нещодавно моя колега а, випустила книгу за фахом, що стосується викладання англійської мови. І от на обкладинці цієї книги я бачу Екатерина, також латиницею. Зразу виникає питання: ну ти ж Катерина, чому ти, знаючи правила транслітерації, все одно обходиш їх і вживаєш варіант зросійщеного імені? Знову, що це таке? Це меншовартість? Чи, чи чому ви так робите? Для деяких ім'я, що звучить російською мовою, означає певну таку інтернаціоналізацію. Ніби ти звучиш по-іноземному, ти долучаєшся до проблеми глобалізації, чи я не знаю. І це зустрічається абсолютно скрізь. Ось буквально зараз я спостерігаю за деякими нашими блогерами, брендами, і деякі з них уже перейшли на українську і також змінили назву свого бренду чи свого ютуб-каналу. Ті ж самі леви на джипах, які раніше були льви на джипах. Але буквально перед цим випуском я заходжу на сторінку Маші Єфросініної, тому що колись я робила про неї випуск і просто хотіла перевірити, чи змінила вона своє ім'я в Ютубі на українське. Ні, вона цього не зробила. Також я зайшла на сторінку студії дев'яносто п'ятого кварталу, щоб перевірити, чи змінили вони ім'я свого каналу. Ні, воно досі російською. Чи мають вони на це право? Так, вони мають на це право. Більше того, їхні імена можуть бути десь зареєстровані, і вони не можуть зараз зробити в цей момент. Але я впевнена, що з їхніми можливостями, використовуючи послуги певних юристів, це можна вирішити. Але для чого вони це роблять? Ну, звичайно, для того, щоб у пошуковій стрічці більше людей змогли знайти їхній канал. І, чисто заробляючи гроші, вони впливають на мізки різних категорій людей. Це і молоде покоління, і люди сорок плюс, п'ятдесят плюс, які дивляться на Маша Єфросініна і думають, що це ж звучить престижніше. Отже, я піду у свій Фейсбук, я піду у свій Інстаграм і також напишу своє ім'я російською. Або е, повністю протранслітерую його. Чому ні, це буде виглядати ще крутіше. І здавалося б, це просто ім'я, це просто прізвище. Але чому ми повинні існувати в одному контексті з росіянами навіть у цій вузькій сфері? Ім'я людини дуже важливе для неї. От коли вам двадцять років, двадцять п'ять років, ви є абсолютно свідомою людиною, ви навряд чи могли б себе уявити з іншим іменем. Ну, якщо вас звати Маша, то коли вас назвуть Марічка чи Марійка, для вас це буде, по-перше, незвично, а по-друге, можливо, навіть образливо, тому що ви Маша. Тому що з самого дитинства вас називали Машею, Дашою, Ванею чи Олею. І ви звикли звучати для себе і для інших так, як ви звикли. І це нормально. З самого дитинства нас оточують телеканали, Ютуб та інші ЗМІ, де ви постійно чуєте такі імена, як Ваня, Даша, Ксенія та так далі. І для нас це стало певною нормою. Ми перестали помічати, що ці імена є калькованими, або це елемент суржику. Тобто для нас, якщо хтось до вас звернеться Тарасик, чи Мишко, чи Андрійку, це буде ну наскільки дико, ну ви ж звикли до того, що ви там Андрій або Андрій, або ви звикли до того, що ви Олег, а не Олег. І більше того, ми вже максимально відвикли від окличного відмінку. І окличний відмінок зустрічається, напевно, тільки в початковій школі, коли з вчителькою ви вчите відмінювання. І це дуже цікавий момент, як ми відійшли від колись для нас нормальних пестливих форм, і тепер це така диковинка, от коли я чую від когось Степанчику чи Славку, для мене це, для мене, як філолога, це ніби прочитати з книжки. Це ніби я беру книжку, не знаю, Котляревського чи Франка і починаю читати щось із такого далекого-далекого минулого. Це ніби там десь віджило, відмерло. Але виходить, якби не вплив Росії на нас, то, можливо, б і зараз для нас ось, ось ці всі форми були б абсолютно нормальними для сприймання. І це наскільки цікаво досліджувати, коли ти приходиш працювати у школу, і в журналі є імена, такі як Дарина, Дар'я, Дар'я. І усі вони називають себе Дашами. Або навпаки, Дарина і Дар'я сваряться, що це абсолютно різні імена, і е, вони ніяк не пов'язані. Тому я завжди говорю такий лайфхак для своїх студентів: перевіряйте, питайте, як до тебе звертатися? Даша, Дарина чи ще якось. Це саме стосується й хлопчачих імен. Тобто раніше, десь, наприклад, у дві тисячі п'ятому, дві тисячі десятому роках, у нас така почалася манічка, особливо по селах, коли імена не те, що русифіковували в повсякденному житті, от на рівні побуту, а це доходило прямо до офіційних документів, коли мами ходили, зверталися до різних органів і просили: будь ласка, змініть мені Дмитро на Дмитрій. Або ні, я не хочу, щоб в мене був Максим, я хочу, щоб у мене був Максим. А що робилося з бумом на ім'я Даниїл? І скільки варіантів пропису було цього Даниїла? Ну це ж просто шок. Тобто людям здавалося, що українське Данило, Данилко, ну це ж не красиво, це не престижно. А Даниїл або Даніїл, або Даниєл, я не знаю, різні варіанти бували.
І знову ти приходиш у клас і не розумієш, а як звертатись до людини, щоб не образити її, щоб їй було комфортно. А враховуючи той момент, що у нас в Україні ще є по батькові, то взагалі виходить цікава колізія. Але все це доводить до того, що нас змушують соромитися українських імен. І на завершення ще розкажу історію зі своєї школи. Коли я була в десятому чи одинадцятому класі, ми з дівчатами обговорювали вступ до вишів в Київ. І моє повне ім'я Людмила, всі на мене казали просто Люда. І якось мені дівчата кажуть, ну підеш учитися, зміни на Міла. І в мене такий шок, тобто зміни на Міла, чому я повинна <laughs> змінювати своє ім'я? Кажуть, ну Люда, це якось по-простому, по-сільському, ну як ти будеш в городі общатися? І я тоді така просто закаменіла на хвилиночку і думаю, ну це ненормально, це не окей. І зараз я дивуюся від того, що досі не проходить ця проблема, і, можливо, варто заглянути на сто років назад, подивитися, що було тоді, і розібратися в цій ситуації більш глибше. За Совєтського Союзу та й до нього, під час депортації українців, та й взагалі сама система боролася з українським правописом. Дуже багато прізвищ були перекручені, змінені на російський лад. Так само Кучма, українське прізвище, стало Кучмою, а Гайовий став Гаєвим, хоча в російській мові слово «гай» взагалі не існує. Добре, давайте візьмемо приклад з Коваль. У нас багато прізвищ з цим коренем – Коваленко, Ковальчук і так далі. А тут з'являється Ковальов. Чи притаманно це українській мові? Ну ні, звичайно, це не притаманно. Взагалі в російській мові слова «коваль» немає. В російській мові є слово «кузнець». Але кого це хвилює? Або, наприклад, був Піддубний, а в паспорті під час переселення на Кубань записали як Поддубной, і став він таким собі не українцем, а руським. І таких же ж прикладів можна наводити безліч, як додавали йов, ов і так далі. Система просто роками, століттями спотворювала українські прізвища. І що зараз роблять наші люди? Замість того, щоб якось відстояти своє коріння, поритися, що там було в архівах, яке прізвище було у твоїх батьків, вони навпаки говорять: ні, от в мене таке прізвище. І взагалі я пам'ятаю, Коли я ще навчалася в школі, прізвище на юк-ук та на ко вважалися менш престижними, ніж на ей-ова. Тобто уявіть, наскільки були заплутані наші мізки, і нам цього ніхто не пояснював. І нам на уроках історії не розказували, що це українські прізвища, і ти маєш ним гордитися, а це російські прізвища або зросійщені прізвища. Ну, я сподіваюся, що зараз на цей аспект звернуть трошки більше уваги. Так склалося, що я працювала у деяких приватних школах. І цікавий момент. У приватних школах не віталося називати вчителя по батькові. Тобто ми використовували таку форму, як пані Людмила, пані Оксана, пан Олексій і так далі. Якщо це урок іноземної мови, то, відповідно, казали міс, містер. Я думала, що ця європеїзація нам лише на користь. Мені взагалі здавалося, що оце по батькові, воно якесь таке совєтське, оце фальшиве м- визнання людини, якась пошана така неправдива. Мені це не подобалося. І я була впевнена абсолютно у тому, що ми перейняли по батькові оцю традицію е, саме від росіян. І зараз мені надзвичайно соромно, адже провівши буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин в інтернеті, я розумію, що все відбулося абсолютно навпаки. Саме росіяни в певний час перейняли у нас цю традицію і потім, ну як вони зазвичай це роблять, виставили за свою, а ми й повірили. Так от, почнемо ще із князів. Петро Одарченко у праці про культуру української мови «Збірник статей» пише: у книжці Михайла Грушевського про старі часи на Україні, виданій тисяча дев'ятсот сьомого року, на сторінці сорок сім читаємо наступне. Князь Константин Іванович Острозький, найсильніший з українських князів та панів в тисяча п'ятсот десяті — тридцяті роки, були й інші Острозькі. У грамоті тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятого року згадується Костянтин Костянтинович Острозький. Це не прізвище і не назви династій, а назви по батькові. Отже, в шістнадцятому сторіччі в Україні вже вживалася форма по батькові. Ще раніше повертаємося в історію і що ми читаємо в літописах. Ми маємо Ізяслав Ярославович, Всеволод Ярославович, Святослав Ярославович, тобто сини Ярослава. Пізніше деякі назви по батькові стають назвами родів, наприклад, рід Ізяславичів або рід Ростиславичів.
Прізвища в сучасному їх розумінні з'являються в пам'ятках ділової української мови вже в чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті. До прикладу, князь Іван Васильович Чорторийський або Юрій Глібович Белський, це тисяча триста шістдесят дев'ятий рік, або Юрій Васильович Жаславський, тисяча чотириста шістдесят шостий рік. Що це означає? Це означає, що форма по батькові існувала в українській мові ще задовго до приходу Московщини. Пише Одарченко, за часів Петра Першого дика Московщина зазнала великих культурних впливів України та Білорусі. Тоді ж під українським впливом з'явилися на Московщині українські форми по батькові на вич. Також цікавий факт, який я знайшла в інтернеті. У сімнадцятому столітті московські попи мали лише ім'я. Наприклад, Піп Іван. Інколи також прізвище на Ев і Єв. І вже в кінці сімнадцятого століття Петро Перший дозволяє використовувати форму по батькові. До прикладу, Юрій Федорович Долгорукий. З подібних по батькові утворилися також деякі українські прізвища, які зараз є досить розпоширеними, але зі зміщеним наголосом, такі як Максимович, Герасимович, Трохимович та інші. Зараз на українському телебаченні точаться справжні баталії щодо російських імен в українському інфопросторі. Отже, такі пропозиції: замість Петро казати Пьотр, замість Микита Нікіта е, і так далі. Ну, наприклад, Владимир Путін. З одного боку, це нас смішить і, ну, принижує росіян в певному сенсі. Але давайте все-таки звернемося до українського правопису. Знову ж таки, за Петром Одарченком про культуру української мови збірник статей від тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, в українській мові існує давня традиція завжди писати і вимовляти українською мовою східнослов'янські імена людей, навіть якщо вони іншомовного походження Петро, Микола, Тетяна, Павло, Михайло, Олександр та інші. Що говорять словники? У словнику Бориса Грінченка, в російсько-українському словнику Ізюмова тисяча дев'ятсот тридцятого року, в академічному словнику власних імен людей тисяча дев'ятсот сімдесят шостому та інших джерелах всюди власні імена людей пишуться українською мовою, якщо вони стосуються представників східнослов'янських народів. Знову ж та сама теза повторюється. Ну, звернемося до Кобзаря Шевченка. Ми там не побачимо Екатерина чи Ніколай, Пьотр. Ми бачимо там Катерина, Микола, Петро і так далі. Ну, врешті-решт, ми ж не кажемо Гоголь, ми кажемо Гоголь.
Тому тут м, достатньо таке дискусійне питання. З одного боку, росіяни, якщо перекладають імена наших письменників, вони ж перекладають це на свій російський лад, вони не руйнують орфоепію своєї мови, то чому ми повинні це робити? Ну, давайте обговоримо це в коментарях. Чи варто порушувати правила українського правопису, якщо вони такі є, якщо вони такі існують, заради того, щоб в інфопросторі потішити нас забавними, смішними іменами? І врешті-решт, що говорить закон про імена в Україні? Мова імен громадян України. Громадяни України мають право іменуватися згідно з національними традиціями. Прізвища, імена по батькові громадян України подаються державною мовою відповідно до українського правопису. Кожний громадянин України має право на виправлення помилкового запису свого прізвища, ім'я по батькові відповідно до законодавства України. Іншими мовами прізвища, імена по батькові громадян України передаються відповідно до встановлених нормативів. І я хочу зараз зупинитися на пункті номер чотири – іншими мовами. Давайте трішки поговоримо про транслітерацію. Коли вона нам потрібна? Ну, крім того, щоб підписати своє ім'я у Твіттері чи у Фейсбуці. Коли ми подаємо заявку на олімпіаду міжнародну, на грант, коли нам потрібно заповнити бланк, коли ми звертаємося до суду чи лікарні, не тільки за кордоном, а й в Україні. Взагалі, коли ми переїжджаємо кудись в іншу країну, то перша проблема – це правильно транслітерувати своє ім'я, прізвище, а також своє місто, звідки ви походите. Починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, коли була укладена угода про безвізовий режим для України і також про певні зрушення в економічних стосунках між Україною і Є С, багато компаній зіштовхнулися з такою проблемою, що немає адекватної транслітерації для імен компаній. Їх же ж не можна просто взяти і перекласти на англійську мову. Транслітерація так не працює. Візьмемо якісь а, популярні а, бренди або імена, які ми знаємо. Там Samsung, Hiroshima, Java, Ірак, Афганістан та багато інших імен. Вони ж не є перекладеними на англійську мову, правильно? Вони є транслітерованими відповідно до національної латиниці. Так само і в українській мові є своя національна латиниця, але під впливом зросійщення, що відбувалося з нами роками, Ми робимо безліч помилок при транслітерації наших імен, прізвищ, назв сіл, міст, будь-яких об'єктів, назв компаній і так далі. Елементарно, елементарно багато людей досі пишуть Одеса або Черкаси з подвійним «С», що є грубою помилкою. Люди, що мають прізвище на «й», наприклад, Стадницький, пишуть в кінці I, I, тобто double I, або ще якісь варіанти, але не український варіант, що є Y I. І таких прикладів можна наводити просто безліч. Зрозуміло, що в українській мові є дуже багато відмінностей. Елементарно Г, Г, Ш, Ж, як ось це все переводити на англійську мову. Якщо у вас є закордонний паспорт, то, будь ласка, загляніть в нього, для того, щоб ви правильно транслітерували своє ім'я та прізвище в соціальних мережах чи інших документах. Якщо у вас немає цього паспорта, то завжди можна загуглити. Внизу під цим відео я також залишу посилання на одне джерело, де можна себе перевірити. І взагалі це не так складно зробити. Можете писати коментарі під цим відео, і я вам трішки допоможу із тим, як саме прописати ваше ім'я і прізвище, тому що я розумію, що можуть бути різні цікаві виключення і так далі. Але ж цим потрібно зацікавитися, потрібно як мінімум поставити питання, так як мені писати своє ім'я Ольга через H чи Olga через G. Я розумію, що для когось, можливо, це якісь дрібниці, але мені максимально не хотілося б розділяти будь-що з росіянами і відчувати вплив навіть їхнього правопису на українську мову. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк. Можливо, ви зробили це ще на початку відео, ви великі молодці. Підпишіться на цей канал, якщо не підписані, поставте дзвіночок, якщо він ще досі не стоїть. Напишіть будь-який коментар. Давайте обговоримо цю тему ще глибше. Я впевнена, що тут є ще багато аспектів, яких я не встигла проговорити під час цього випуску. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!
Серед степу широкого на Вкраїні милій.